Ми тут зібралися, тому що завтра така своєрідна ювілейна дата, завтра буде річниця чи роковини, це як хто це оцінює, харківських домовленостей між Україною і Росією. І от, власне, я пам'ятаю свій стан рік тому, коли ці домовленості були реалізовані, і коли, значить, в обмін на знижку на газ до 2042 року було вирішено, що тут залишиться російський флот. І таке було враження взагалі, що все, Україну повністю за дешевий газ здають з потрохами, і що через рік вже незалежної України не буде. Таке було враження, абсолютно пам'ятаю, і у мене, і у оточення. З іншого боку, лунали такі урочисті реляції, що нарешті отримана велика перемога, що нова влада прийшла, отримала першу велику перемогу, що тепер Україна, тепер налагодилися дружні стосунки з Росією, тепер забезпечена економічна стабільність, економічне відродження України, і що тепер не доведеться страждати населенню, не будуть підвищуватися ціни на газ, на комунальні послуги не будуть підвищуватися, не будуть підвищуватися ціни, і все це зроблено для населення. Тепер ми бачимо, з одного боку Україну начебто ніхто не продав, а з другого боку і ціни підвищуються, в тому числі на житлово-комунальні послуги, і знову ми ставимо питання про газ. Тобто, що було рік тому? Що було рік тому, власне, і що зараз? Який шлях ми пройшли за рік? Ми провели експертне опитування, насамперед експертів, які спеціалізуються у сфері міжнародних, зокрема російсько-українських відносин. От, і я не буду повторювати результати експертного опитування, але мені здається, головне питання зараз, а де все-таки Україна? У мене таке враження, що Україна все більше і більше, оця різновекторна політика, це все більше і більше розтягується на шпагат. Бо з одного боку, начебто, з кожним крочком воно ближе й до Європи, з другого боку, з кожним крочком, начебто, як воно все краще до Росії. Але ж, знаєте, ну шпагат – це не рух, це розтяжка називається. Погляд, здається, що це взагалі завдання неможливо. З другого боку, якщо ми подивимося на будь-яку європейську країну, то ми побачимо, що вона в Європейському Союзі і має добрі стосунки з Росією. Тобто, взагалі, бути в Європі і мати нормальні, добрі, прагматичні стосунки з Росією – це аж ніяк не фантастика, це реальність, в якій живуть нові члени Європейського Союзу.
Відносно Харківських угод я хотів би зупинитися на п'яти аспектах.
Це правовий аспект Харківських угод, безпековий аспект, економічний аспект, енергетичний, але тут, враховуючи те, що тут Михайло Гончар присутній, то я думаю, що він більш компетентний в цій сфері. І останній аспект, на якому я хотів би зупинитися, він стосується можливої денонсації Харківської угоди. У нас чомусь говорять про Харківські угоди в множині, тоді як мова йде про одну угоду, яка стосується пролонгації перебування російського Чорноморського флоту на 25 років, починаючи з 2017 року. Отже, правовий аспект. Що порушив президент Янукович, підписуючи Харківську угоду? Перше, він підписав цю угоду всупереч положенням статті 17 Конституції, яка забороняє розташування іноземних військових баз на території України. Це імперативна норма, стаття 17. Дуже часто від апологетів цієї угоди ми чуємо посилання на статтю, на пункт 14 перехідних положень Конституції. Так, дійсно є така стаття, пункт 14, але, по-перше, цей пункт носить тимчасовий характер і строк його дії спливає одночасно з спливом терміну дії угоди, яка готувалася на той момент, тобто 2028 травня 2017 року спливає термін дії цього перехідного положення. Коли говорити про Конституцію, то не можна посилатися на перехідні положення як підставу для пролонгації перебування російського Чорноморського флоту, оскільки є імперативна норма, і вона міститься в самому тілі Конституції, стаття 17. <clears throat> Далі. Говорячи про статтю 17 Конституції, слід зауважити, що необхідно було внести зміни в Конституцію, змінити статтю 17 Конституції і тоді вже укладати цю угоду. Але я зауважу ще, що оскільки ця стаття відноситься до першого розділу Конституції, то зміни до першого розділу можливі лише за умови проведення референдуму. Отже, <clears throat> порушена стаття 17 Конституції, яку ніхто не скасовував, яка може бути змінена лише на підставі референдуму. Президент Янукович, підписуючи дану угоду, порушив статтю 20 Закону України про міжнародні договори України.
Тобто в цій статті говориться про те, що пролонгація міжнародної угоди можлива лише на умовах, які закладені в самій угоді. В самій угоді закладені такі умови, можливість продовження дії цієї угоди на 5 років за умови, якщо жодна з сторін, тобто чи Росія, чи Україна, за рік не повідомлять про припинення дії цієї угоди. Отже, президент порушив статтю 20, яка передбачає, що умови пролонгації мають міститися в самому договорі. Оскільки в договорі допускалося продовження цієї угоди на 5 років, починаючи з 2017 року, президент уклав на 25 років, починаючи з 2017 року, він порушив статтю 20 Закону України про міжнародні договори. Нагадаю, що стаття 19 Конституції вимагає від всіх органів державної влади, їх посадових осіб, включно з президентом, діяти виключно і на підставі, межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Отже, президент порушив і цю статтю 19 Конституції, тому що він порушив Конституцію і порушив закон, діючий закон України про міжнародні договори. Що стосується питання безпекового. На цю тему можна багато говорити, але головна, так мовити, думка, яку я хотів висловити, що перебування російського Чорноморського флоту на території України фактично звужує суверенітет нашої держави, який має поширюватися на всю територію, він звужується на ту територію, де розташована військово-морська база Російської Федерації в Криму. Це перше. Друге, за всі роки незалежності перебування російського Чорноморського флоту приводило до дуже серйозних загострень у взаєминах між військовими України і Росії і у взаєминах між політиками. Це приводило до загострення дискусії і аж до спроб підірвати суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Крім того, не можна забувати, що російська сторона послідовно, якщо можна вжити цей термін, в цьому відношенні порушує закони України, які передбачають дозвільний характер пересування території держави збройних підрозділів російського Чорноморського флоту. Я вже не говорю про ігнорування, зухвале ігнорування російською стороною законів і рішень суду щодо передачі об'єктів навігаційно-гідрографічного обслуговування Україні. Закон це вимагає.
Наступний аспект, економічний аспект укладених угод. Коли угоди укладалися 21 квітня минулого року, президент особисто запевняв суспільство в тому, що вони несуть з собою значний економічний зиск. Я стверджую, що жодного економічного зиску дані угоди не принесли українському суспільству. Більше того, хочу наголосити на тому, що 21 квітня в Москві, в Харкові під час підписання цієї угоди президент Янукович запевняв, що підписання цієї угоди надасть додатковий економічний, фінансово-економічний ресурс в обсязі до 40 мільярдів доларів, який піде на інвестиції, який піде на розвиток нашої економіки. І головне, він пообіцяв, що це піде на вирішення соціальних проблем українців. Чи так сталося, чи ні? Ціна на газ для <clears throat> України не зменшилась порівняно з ціною на газ, яка існувала в 2009 році. 2010 році. В 2010 році ціна на газ становила 228 доларів на тисячу кубометрів. Сьогодні ціна на газ для України імпортованого газу 269 доларів на тисячу кубометрів. Тобто виграшу в ціні на газ, загальній ціні на газ немає для України. А щодо населення, чи були каналізовані ці міфічні мільярди доларів на соціальні проекти для населення? Звичайно, ми знаємо з вами, що ні. Більше того, ціна на газ для мільйонів українських споживачів була збільшена з 1 квітня, 1 серпня минулого року на 50%, в цьому місяці ще на 20% і в червні ще на 10% збільшиться ціна на газ для населення, а це мільйони українців.